Що ви знаєте про бокс? Вже так історично склалося, що Україна справді багата на легендарних боксерів. В свій час теперішній мер Києва та його брат були чи не найпопулярнішими спортсменами в світі, практично не програючи поєдинків. І здавалося, що їхній успіх не перевершить вже ніхто, проте не тут то було.
Олександр УСИК! Абсолютний, абсолютний чемпіон світу українець!
Сьогодні у випуску ми побалакаємо про нового чемпіона сучасності, дізнаємося, як можна було досягнути такого результату та за що в свій час його цькували та кенселили, як могли. І повірте, було за що, оскільки відверто ватні заяви чи не щотижня пролітали з уст цього чоловічка, а дії та товаришування з прихованими колаборантами взагалі не вкладалися в голові.
Боксери Ус Олександр УСИК та Василь Ломаченко стали героями скандалу через російський фільм «Здрастуй, брате, Христос воскрес».
Отож, зустрічайте чемпіон світу з боксу за версіями ві бі о, і бі еф, ві бі ей та інших абревіатур, яких я не знаю, професійний спортсмен, що став живою легендою,
Ле- легенда, ну по-англійськи.
чоловічок, який добре, що поки не пішов в політику, та той самий найнижчий пацан з району, який дав прочуханки місцевому бугаю – Олександр УСИК. А перед тим, як ми будемо розбиратися в титулах боксерських поєдинків, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть, хто за вашою версією сильніший – Віталій Кличко чи твій батя. Ви на каналі крінж tv, підтримайте нас за нагоди матеріально, ставши патроном або оформивши спонсорську підписку прямо тут, на Ютубі. А ми поїхали! Олександр Олександрович УСИК народився в українському Сімферополі тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в родині військового. Батько майбутнього боксера родом з Сумщини та брав участь у війні в Афганістані, а мати працювала на будові в селищі Роботин Чернігівської області. Ще до дня народження сина сім'я перебралася на український півострів, де і пройшло дитинство та юність Олександра. В дитинстві майбутнього чемпіона через хворобливість заставляли займатися спортом, і хлопцю неймовірно подобався футбол. Олександр навіть ходив до сімферопольського футбольного клубу «Таврія», мріючи стати професійним футболістом, але одного разу потрапив на секцію з боксу. За словами Усика, саме батько порекомендував зайнятися боксом в цілях самооборони, і тоді ще п'ятнадцятирічний юнак не знав, як закрутиться його життя. Хоча він вже точно знав, що буде досить релігійним, оскільки його бабуся ще з маличку привчала до православних традицій. Також батьки Олександра з дитинства прививали юному спортсмену українські традиції, і в майбутньому боксер не мав жодних проблем з самоідентифікацією. Були, правда, інші зашквари, які не особливо вписуються в парадигму української державності.
Але про все по порядку. Відвідавши перше заняття з боксу, Олександр Усик добре так отримав по голові, проте його перший тренер таки розгледів потенціал у хлопцеві. Тренером, до речі, був відомий на той час Сергій Лапін, який спочатку навіть відмовлявся брати Усика в секцію, а останній горів футболом. Проте футбольна кар'єра не склалася, по причині, що за виїзні матчі треба було платити, а з боксом все набагато простіше. Як би це банально не звучало, але цей спорт набагато дешевший, поки тобі зуби не вийдуть, бо самі знаєте ціни в стоматологів. Олександр Усик настільки захопився боксом, що вперто та наполегливо проводив по чотири години на день на тренуваннях, і рано чи пізно це дало свої результати. дев'ятнадцять років Усик став золотим медалістом чемпіонату України з боксу, і його відправили підкорювати Європу. Тоді боксер вже закінчив школу та вступив до Запорізького філіалу Університету фізичної культури в Криму. Пізніше він продовжив навчання на аспірантурі у Львівському університеті фізичної культури, розбиваючи в майбутньому міфи російської пропаганди, що на заході країни страшні бандерівці та людожери. Так, такі міфи існували ще в далеких двохтисячних, які успішно роздувала Москва. Проте розмова не про те. дві тисячі шостого року Олександр Усик на чемпіонаті Європи взяв бронзову медаль, поступившись російському боксеру Матвію Коробову у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Це стало дебютом для майбутнього чемпіона, і боксер по поверненню з чемпіонату вирішив спробувати себе у напівважкій категорії, що знову принесло йому дуже непоганий результат. Напівважка – це до ста сімдесяти п'яти фунтів або майже до вісімдесяти кілограмів. Насправді, якщо комусь цікаво, то я десь тут залишу табличку всіх вагових категорій, бо на перший погляд це досить складна система. Особливо для мене було відкриттям, що градація йде мало не до п'яти кілограм, і виходить, що це дуже важко тримати свою вагу в мінімальному діапазоні. Я вон після Пасхи можу брати участь у важкій вазі, а ще недавно виступав би як юніор.
Я не жирна панда. Я бойова жирна панда.
Така класифікація зроблена для того, щоб маса боксерів була рівноцінною, бо від того напряму може залежати сила удару, тому і підганяють цих спортсменів в ідентичні рамки. Дебютом Усика у напівважкій категорії стала перемога та завоювання так званого Кубка Стренджа. Ні, не доктора Стренджа, якщо тут є прихильники Марвел. Такі досягнення спортсмена не могли не помітити в Україні, і Олександра Усика дві тисячі восьмого року відправили в Пекін на Олімпійські ігри. Жодних медалей боксер тоді не привіз, проте за короткий проміжок часу реабілітувався на Кубку світу, посівши почесне друге місце. У дві тисячі дев'ятому на черговому чемпіонаті Європи Олександру Усику знову не вдалося завоювати першість, і цього разу теж поступившись московиту Єгору Міхонцеву в півфіналі. В майбутньому він таки натовче добряче пику росіянину, але тоді ще в довоєнні часи такої нагоди не випадало. До дві тисячі дванадцятого року Олександр Усик вже був досить успішним спортсменом, очолював боксерську збірну України, так, є така, з мінусів там не лупляться стінка на стінку. Але загалом світової слави ще не мав. Все змінилося на чергових Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року в Лондоні, де Олександр Усик вперше здобув впевнену перемогу, забравши додому золоту медаль. Більше того, Усик виконав гопак одразу після поєдинку, що моментально рознесло славу про талановитого українця на весь світ.
Невероятно, невероятные эмоции у нас в зале. Все обнимают искренние эмоции.
До кінця дванадцятого року Усик отримав всі можливі аматорські титули в боксі і в жовтні заявив, що переходить у напівпрофесійну лігу бі ес бі. Дебют був чудовий, боксер отримав шість перемог з шести та вже в вересні дві тисячі тринадцятого року підписав контракт з промоутерською компанією ка два Promotions, що була заснована у дві тисячі шостому році та належала легендарним братам Кличкам. Тренером майбутнього чемпіона світу став американець Джеймс Алі Башир, а сам Усик поставив собі надважку і амбітну ціль – стати чемпіоном світу у першій важкій вазі не більше ніж за дванадцять поєдинків, дотримавшись рекорду легендарного боксера Евандера Холіфілда. Усик принципово відмовлявся вступати в поєдинки зі слабшими супротивниками, оскільки таким чином неможливо було побити вищезгаданий рекорд. І перед кожним боєм боксер наполегливо тренувався та в результаті перемагав. дві тисячі шістнадцятого року на своєму десятому поєдинку Усик зустрівся з поляком Кшиштофом Гловацьким, де судді присвоїли українцю перемогу. А сам боксер не просто отримав той результат, який запланував, а побив світовий рекорд вісімдесят шостого року, отримавши статус чемпіона за десять поєдинків. Тут далі я би міг розповідати про серію майбутніх перемог та вже захист титулу, але хочу зупинитися саме на політичних поглядах героя цього випуску та його висловлюваннях, які змінювалися з часом. Здавалось би, українець з Криму постійно виходить на ринг під патріотичні пісні та замотаний в національний прапор. І тут анексія його рідного півострову. Спочатку на прес-конференціях Олександр Усик відповідав чітко і зрозуміло, що Крим – це Україна і бути по-інакшому не може. Проте з часом його риторика почала змінюватись.
Нет, я не боюсь ехать домой, потому что я еду домой. Э, Я уже говорил, и я не изменяю своего мнения о том, что я украинец, э, да, я в Симферополе, что, ну, Крым — это Украина. Для меня это так.
Від неоднозначного, що Крим – це Крим, до його легендарного «Крим Божий».
Но я не могу не спросить, так чей же все-таки Крым?
Божий.
Красиво.
Это по-настоящему.
Боксер регулярно відвідував півострів, проте мушу зазначити, що абсолютно легальним шляхом, а не через авіасполучення з Росією або ж через в майбутньому тимчасово існуючий Кримський міст. За словами самого Усика, на півострові проживали його родичі, сусіди та друзі, проте він не збирається змінювати паспорт. А от інших громадян він не засуджує за зроблений вибір. Більше того, Олександр Усик називав і українців, і росіян слов'янами, і що ми, по суті, один народ. Та якось в інтерв'ю Дмитру Гордону розповідав, як його тепло приймали в Москві. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році, і вже як четвертий рік тривала війна, а Олександр Усик проводив тоді свій бій з російським боксером, де добре надавав по його пихатому писку. Усик зазначав, що від нього фанатіють як на Росії, так і в Україні. І коли після цього інтерв'ю з Гордоном журналісти вкотре спитали в Олександра, чий Крим, то боксер зірвався гнівною тирадою, що він не папуга повторювати одне і те ж, нажалівся на можливість вільного сполучення з півостровом і що журналісти то провокатори, але врешті наголосив, що виступає під українським прапором та прославляє нашу країну на весь світ.
Вот ваша цель провоцировать меня и говорить вот такие глупости мне, чтобы потом э, какие-то люди Ну, не совсем с нормальным мышлением говорили: а ты пес, предатель. Я представляю Украину во всем мире. Флаг поднимается украинский, гимн играет украинский. Вот мой ответ.
З останньою тезою, звісно, важко було не погодитися, проте така відповідь не сильно потішила багатьох фанатів спортсмена. Більше того, зашквари не закінчувались, і в грудні дві тисячі вісімнадцятого року Усик отримав нагороду від латентного любителя дітей митрополита Онуфрія, який був громадянином Росії. А дві тисячі дев'ятнадцятого року так взагалі приєднався до ходи, очолюваної всіляким непотребом, як от, до прикладу, Нестор Шуфрич і його друзі по партії. Це ще більше породило шквал критики на боксера. А останній і не збирався щось змінювати, проте паралельно отримав одну нагороду за іншою і справді представляючи Україну на найвищих світових змаганнях. Одним Онуфрієм зв'язки з нерівно дихаючими до хлопчиків не закінчилися, і шостого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Усик влаштував в інстаграмі відеочат з Анатолієм Шарієм, що ще більше підірвало його репутацію. Вишенькою на торті була взята участь зі ще одним відомим українським боксером Василем Ломаченко у зйомках фільму під егідою Руської православної церкви за мир і про все хороше, забуваючи, що це сама Росія несе війну та розруху.
Для душ приносит это яд. На белорусском, русском мове скажи при встрече: «Здравствуй, брат».
За душу. За душу взяло.
Тоді їх гуртом внесли до бази «Миротворець», як осіб, що несуть загрозу національній безпеці. Але на той час Олександру Усику, здається, що було байдуже. Останнє, чим він запам'ятався українському населенню перед початком Великої війни, це заявами щодо ковіду, оскільки Усик закликав відвідувати церкви, коли на вулиці бушувала пандемія, а лікарні не справлялися з кількістю хворих. І от дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, коли вже нереально було всидіти на двох стільцях. Олександр Усик без лишніх питань вступає в ряди територіальної оборони та зі зброєю в руках боронить Київ. Ось так просто ще пару місяців назад, називаючи московитів слов'янами та луплячись в десна з представниками ер пе це, іде від них захищатися. Тоді ж він в своєму інстаграмі робить заяви щодо Росії, абсолютно розриваючи з ними будь-які контакти та остаточно переходить на українську мову. А що ви думаєте з цього приводу? Чи справді Усик так неочікувано прозрів, чи це лише, можливо, гра на публіку? Напишіть в коментарях. Як би там не було, факт залишається фактом. Якраз в день нападу Усик перебував у Британії та терміново повернувся в Україну. Не навпаки, як це зробив, до прикладу, Влад Яма, випуск про якого є у нас на каналі, а приїхав в частково окуповану країну та поповнив ряди зе ес у. двадцять сьомого березня дружина Олександра заявила, що їхній будинок у Ворзелі обстріляли та віджали, на подвір'ї стоять бе те ер, а навколо бігають недобиті кадирівці. Усик в той час знаходився в те ер о та у відповідь журналістам заявляв, що Крим нахабно забрали, і він, боксер, помилявся в деяких своїх висловлюваннях. Воював Усик досить недовго, фактично до деокупації Київщини, та оголосив, що продовжить кар'єру, оскільки його чекає бій з Джошуа. А це мільйонна аудиторія та привернення уваги до проблем російської агресії. Це звучить логічно, але ви, очевидно, спитаєте, як його демобілізували. А все дуже просто. Олександр Усик – батько трьох дітей, який чекає ще й четверте поповнення.
Вміє чітко пробивати, нічого не скажеш. Взагалі, після початку повномасштабної війни Олександр Усик кардинально змінився як у висловлюваннях, так і у діях. Він регулярно підтримує зе ес у, спрямовує кошти на підтримку армії та не дає нашим партнерам на Заході забувати, що війна в Україні триває. Усі його попередні заяви він переглянув та виглядає так, що остаточно змінився в переконаннях. Ну, що тут додати? Всі би так. То хто ж такий, врешті-решт, Олександр Усик? Сьогодні в нас на огляді був досить цікавий випадок. З однієї сторони, немає жодного сумніву до того, ким себе ідентифікує пан Олександр. Він багато разів чітко та впевнено говорив, що він українець. Проте після анексії Криму, на мою скромну особисту думку, йому в голову таки закралися плоди російської пропаганди, а ще й враховуючи, що все його оточення було з Криму під впливом Росії, то рано чи пізно це дало свої результати. Дивного я в тому нічого не бачу, в московську маячню вливалася така кількість грошей, що навіть найстійкіші, рано чи пізно знаходячись в тому оточенні, частково та й вірять в цей цирк абсурду. Чи змінився Олександр Усик з часів Революції Гідності? Однозначно так, і однозначно в кращу сторону. Але більше хвалити його не буду, щоб не веректи, бо спортсмен він, окрім того, і справді легендарний.